Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі кущоріз та ножиці по траві від компанії Bosch, а саме модель Advanced Shear вісімнадцять ві десять. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, а також приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається даний інструмент, ми бачимо те, що у комплекті постачання присутня уся необхідна технічна документація, друзі, в тому числі українською мовою. Присутні ножиці для трави і також присутня змінна насадка, двадцятисантиметровий ніж для кущів. Звісно, присутній і сам інструмент. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Ширина ножа для трави сто міліметрів. Довжина ножиць для кущів двадцять сантиметрів. Ширина стрижки десять сантиметрів. Напруга акумуляторного блоку вісімнадцять вольт. Вага інструменту одна ціла сорок п'ять сотих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даних ножиць, ми підготували акумуляторний блок ємкістю дві ампер-години. До речі, на повністю зарядженому двохампергодинному акумуляторному блоці даний кущоріз ножиці пропрацює вісімдесят п'ять хвилин без перерви саме в роботі. Тобто заряду акумулятору нам вистачає досить надовго. Далі, для того, щоб почати роботу, нам потрібно зняти блокування. Яким чином це відбувається? Бачите, ось просто так клавіша не натискається. З верхнього боку присутня клавіша червоного кольору, на неї натискаємо. На початку вона ідентифікує зарядженість акумулятору, в даному випадку у нас одна паличка з трьох. Якщо ми її трошки довше затискаємо, загоряється знизу білим кольором значок замка. Можемо вже спокійно працювати після того, як даний значок загорівся. Але коли ми зупинили роботу, проходить орієнтовно одна секунда, і ми вже знову не можемо запустити інструмент. Дана функція забезпечує відсутність непередбаченого пуску. З приводу того, як швидко можна замінити насадку, наприклад, у нас зараз ми обробляємо кущі, а потрібно обробити травичку біля клумби. Завдяки системі швидкого монтування витратних матеріалів все відбувається без проблем та без використання додаткового інструменту. Верхня частина корпусу даного інструменту дуже добре прогумована, в місці хвату поверхня рельєфна. За рахунок цього інструмент не ковзає у нас в руках під час тривалої роботи, та нам зручно та комфортно його використовувати. Далі бачимо те, що руків'я має ще додатковий захист саме руки оператора, тобто та зона, яку ми обробляємо, відокремлена від нас за допомогою ось цієї частини корпусу.
Отже, друзі, як висновок маємо компактний, досить потужний, підвищеного рівня інструмент для роботи з вашим садом. Завжди можемо контролювати його роботоздатність та можемо змінювати акумуляторні блоки в залежності від вашої потреби. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам те, чого потребує саме ваше завдання. Подякував та побачимось.